Я йшов воювати, тому що, ну, в мене рідний мій брат воює, тобто ж вдома я не міг сидіти. А куди, ну, куди попав, тоді, ну, там рішили в, ну, в розвіднику, значить, пішов в розвідники.
Їду з району додому, вручають повістку мені. Я зразу на ранок і в воєнкомат. Мабуть, що так вийшло. Ну, взагалі-то і це дуже цікава військова професія. Ну, багато від розвідників залежить життя інших військовослужбовців. Це немаловажно. Спостереження, вичислюємо противника, даємо координати. Артподготовка після нас проходить, після нашої чіткого доповіді, чіткої доповіді після нашої. Росіян тоді наші штурмують добре.
Там, де вишка, там уже бронетехніка.
Ці сутки пройшли для нас важкувато трошки. Падав дощ рясний, затопило наші окопи.
Трохи помокли, в палатку почало заливати. Ну, ми цього не ждемо. У нас є лопата, це все устраняється.
Понамокали, ну нічого, це нічого страшного. Ми не сахарне не розтанемо. Повичірпували воду і далі проходили, вірніше, проводили спостерігання за ворогом.
Ну, гупали, гупали, гупають завжди тут, бо вони там гупають, а прилітають сюди. І, ну, вони неправильно гупають щось, вони не вміють гупати.